Всім привіт! Сьогодні у мене новий формат – це розпаковка після супермаркету. І я надіюся, що вам буде цікаво, що я купую і які особливі такі характеристики є певних японських продуктів. Отже, почнемо. Ось мої покупки сьогодні. Я заплатила за все приблизно шість тисяч єн. І давайте подивимося, чи вартує воно того і які продукти вас здивували тим, як вони упаковані, представлені та їх ціною. Найперше, що лежить в мене в пакеті, це ось такий журнальчик. Я забираю їх в супермаркеті для своїх побутових е, потреб. Наприклад, щось підстелити, щось обгорнути і так далі. Насправді, цей журнал випускається супермаркетом, аби продавати так звані зимові подарунки. В Японії прийнято дарувати подарунки взимку і літом. Подарунки для сім'ї, для друзів, для колег і так далі. І це просто-напросто каталог. Які ж подарунки прийнято дарувати в Японії? Ви будете здивовані. М'ясо, краби, фрукти, <laughs> пиво. Тобто, як ви бачите, це переважно їжа. Такі подарунки замовляються і надсилаються поштою. Наступне, що в мене зверху лежить в пакеті, це тофу. Тофу дешевше купувати в такому великому бруску, але для зручності і для певних цілей я купила тофу цього разу в таких маленьких упаковочках. В одній упаковочці сто двадцять грамів, і їх є тут три. Тофу – це продукт, який швидко псується. І це продукт, який, якщо відкрити велику упаковку, то він легко обвітрюється і стає непридатним для використання. Це тофу я планую використовувати в супах, і так як супи я варю досить часто і в маленькій кількості, то я вирішила купити такий варіант упаковки. Тофу – це дешевий продукт. Якщо купувати такого самого об'єму, але велику таку банку, то це буде коштувати, напевно, тридцять єн, сорок єн, якось так. А ось це тофу, якийсь новий, модніший <laughs> варіант, коштувало всього-навсього сто єн. Наступне.
Це салат. Тут нічого цікавого немає. Просто упакований салат, тут капуста, морква, е, якась редиска і звичайна зелена салата. Ця упаковочка коштує двісті шістдесят єн. Наступне це ось така ось штука. Це рибна штука. Називається казуноко. Насправді це маринована ікра оселедця. Так, так, саме та сама ікра, яку ми їмо з оселедця, але вона засолена, маринована і такого вона, такої текстури хрумкої, і я її дуже люблю. Це їдять лише взимку. І ось ця ікра казуноко – це такий типовий інгредієнт японського новорічного стола. Кладеться в японські новорічні страви, які називаються осечі рьорі. Тут сто п'ятдесят два грами продукту і коштувало це тисяча шістдесят дві єни. Будь ласка, подивіться на екрані переведення у долари та гривні за поточним курсом. Наступне це паста місо. В мене вона якраз закінчилася, але цієї пасти вистачає на дуже довго. Вона не швидко псується. Наприклад, ось ця коробочка, вона придатна до аж середини березня наступного року. І виготовляється ця паста із ферментованих соєвих бобів, з рису та солі. І використання цієї пасти це йде в супи або для того, аби зробити якісь соуси для риби чи до м'яса. Наступне це йогурти. В Японії йогурти не настільки смачні, як за кордоном, але <laughs> все-таки е, мені нічого більше робити, як задовольнятися тим, що є. І сьогодні в мене йогурт із фруктами, з фруктами та йогурт із молочної сироватки. І в Японії використовують якісь особливі суто японські молочні бактерії, ем, але, як на мене, поки що я не бачу ніякого ефекту. І що цікаво, це те, що в Японії модно використовувати молоко і молочні продукти із Хоккайдо. Хоккайдо – це найпівнічніший острів Японії, і там таке <laughs> багато сіл, там корови пасуються, багато простору, і японці довіряють тим молочним продуктам. І ще цікаво, це те, що е, для маркетингу часто пишуть на молоці та на йогурті і на різних йогуртних напоях те, що споживання покращує якість сну.
Я раніше не бачила такого маркетингового підходу в інших країнах. Наступне це рис. Коли я вперше побачила таку упаковку, <laughs> мені воно було не схоже на рис. Ось такий ось брусок, абсолютно твердий, як е, каміння буквально. І я придбала такий рис. Тут написано, що це новий врожай. Японці дуже хочуть спробувати завжди рис із нового врожаю. Це таке, як в нас свіжина. Там викопали картоплю і зразу треба її з'їсти, свіжина. І ось цей ось рис, тут чотириста п'ятдесят грамів, і коштувало воно приблизно сімсот єн. Мені дуже хочеться його спробувати, і, але такий рис не зберігається в упаковці. Якщо вже відкрили, треба пересипати в нову тару. І ось так виглядає тара для рису. Тут в мене такий рис, такий коричневий, насправді він мені не подобається. Вважається, що він здоровіший і необроблений рис, але він не, не, не смачний. А зверху кришечка, і в цій кришечці е, міри. Ось, наприклад, рис, який не промитий, далі звичайний рис, і також е, міри в мілілітрах, і воно накривається, і так зберігається рис, особливо від шкідників. Далі я купила чіа. Це, напевно, вперше чи, можливо, вдруге я купила чіа в Японії. Тут сто двадцять грамів і коштує таке задоволення приблизно шістсот єн. Я хотіла зробити чіа пудинг. Так. Далі сир. <laughs> Сир в Японії дуже дорогий і практично весь імпортний. Він є не в кожному супермаркеті, лише в модних або спеціалізованих магазинах. Я купляю рис лише коли там є знижка, ось тридцять відсотків. Але навіть з цією знижкою він коштував більше як дев'ятсот єн. Це якийсь іспанський рис, ем, з трюфелем. Ну нічого, спробуємо. І наостанок нехарчові продукти. Перше — це мочалка до тіла. Ось мочалка. Ем, японці люблять такі мочалки, які, е, гладять, а не миють, на мою думку. Вони такі дуже м'які, схожі за текску-, за текстурою на такий флісовий рушник. Але для того, аби вибрати для себе мочалку, то в кожній упаковці є таке віконечко, де можна пальцем спробувати, яка ця мочалка.
Наприклад, я вибираю таке, щоб було, було не дуже м'яке. І мені така підійшла мочалка. І останнє це шампунь та кондиціонер. Ось шампунь, кондиціонер. Я буду пробувати цей бренд вперше. І як годиться в Японії, шампунь в мене з водоростями, <laughs> а кондиціонер із якоюсь рисовим протеїном. Напевно, це якась рисова вода. Ось і все. Надіюсь, вам було цікаво. Пишіть, чи продовжувати такі розпаковки. І па-па!